Весна – довгоочікувана пора, адже саме після зими починає прокидатися природа. Сонце світить яскравіше, біжать струмки, а за ними починають з'являтися і перші квіти. Вони свідчать про те, що весна вже повністю вступила у свої права. Перші квіти особливо ніжні і зворушливі. Вони пробуджуються раніше всіх і тішать око людей. Сьогодні познайомимось із такою рослиною, як крокус або шафран. Відразу після сходу снігу у весняному саду квітнуть дивні квіти – крокуси. Вони невибагливі і ефектні, з'являючись у перших проталинках крізь сніг. Вони першими сповістять: весна прийшла. Крокуси – одні із наймиліших весняних первоцвітів. Вони справжня прикраса весняного саду. Забарвлення квіток крокусу різноманітне від однотонних білих, блакитних, синіх, жовтих, кремових до двоколірних. Листя у крокусів вузьке і зібране в пучок. Воно з'являється разом з квітами або трохи пізніше і може мати двоколірне забарвлення, білі яскраві смуги вздовж листка. Масове цвітіння крокусів зазвичай триває два-три тижні. Крокуси добре ростуть на освітлених, прогрітих сонцем місцях. Це рослини з бурхливим весняним періодом цвітіння, коли за короткий період рослина встигає вирости, потішити нас буйним цвітінням і закласти базу на наступний сезон. Крокуси ефектно виглядають у групових посадках, на передньому плані квітників, у бордюрах, на кам'янистих ділянках, газонах. А ботанічні крокуси особливо гарні, вони витончені і природні. Крокус є декоративною рослиною. Висушені рильця квіток крокусу використовують як харчовий барвник помаранчевого кольору і як прянощі.